Розділ чотирнадцятий. Занепокоєння серед ночі. У печері було темно. Щоправда, не настільки, щоб запалювати свічку, але зі свічкою печера здавалася затишною. І діти вирішили справити собі таку приємність. Тож Енн поставила свічник і запалила свічку. Одразу печерою затанцювали химерні тіні, і вона стала збудливою, зовсім не такою, як при денному світлі. Хотілося б ще багаття розкласти, зауважила Енн. Буде занадто жарко, сказав Джуліан. І дим викурить нас. У такій печері не можна розпалювати багаття. Тут немає димаря. А воно ж є, Енн показала на вікно в стелі. Якщо ми розпалимо багаття попід отвором, він служитиме димарем. Чи не так? Може, й так, замислився Дік. Але якщо через отвір буде виходити дим, а потім через нього лазитимо ми, то станемо схожі на сажотрусів. А що як розпалити багаття біля входу? Запропонувала Енн, яка вважала, що в справжньому домі обов'язково має бути вогнище. Ну, щоб відлякувати диких звірів. Так робили люди в давнину. Так написано в моєму підручнику з історії. Уночі вони палили багаття біля входу в печери, щоб відлякувати диких звірів, які там блукали. Які дикі звірі, на твою думку, приблукають і заглядатимуть у нашу печеру? Ліниво спитав Джуліан, допиваючи какао. Леви, тигри. Чи ти боїшся парочки слонів? Усі розреготалися.
Ні, я не думаю, що до нас можуть прийти такі звірі, відповіла Енн. Просто засинаючи, приємно дивитися, як жевріє багаття. Може, Енн боїться, що прибіжать кролики і пообгризають пальці на ногах? Пожартував Дік. Гав! Одразу відреагував Тім, нашорошивши вуха, як завжди, коли чув слово кролик. Ні, друзі, я вважаю, що багаття нам не потрібне, сказав Джуліан. Його можуть побачити з моря, і воно попередить тих, у кого є намір пливти на острів і ховати тут контрабанду. Ні, Джуліане, вхід саме до цієї печери добре прикритий, і я упевнена, що з моря багаття не побачать, заперечила Джорджа. Печеру повністю затуляє пасмо високих скель. Тому, гадаю, приємно було б розпалити багаття. При його світлі печера виглядала б незвичайно і захоплююче. О, Джордж, дякую! Вигукнула Енн, зрадівши, що її підтримали. Але ж ми не підемо зараз у ніч шукати хмиз, зауважив Дік, який занадто зручно вмостився, щоб оце знов ворушитись. Цього не слід робити, відповіла Енн охоче. Я сьогодні відібрала достатньо гілок і склала їх у глибині печери на той випадок, якщо ми схочемо розпалити багаття. Ну і господинька у нас, <laughs> захоплено вигукнув Джуліан. Щоправда, на чатах вона може й заснути, але коли слід перетворити печеру на дім для нас, вона не знає ні сну, ні спочинку. Гаразд, Енн, для тебе ми розпалимо багаття. Усі підвелися і принесли до входу хмиз із глибини печери. Енн побувала у вежі з галочем і назбирала кілька оберемків пруття, яке нападало, коли галки мостили собі гнізда. Прутики акуратно склали стіжком для розпалу. Джуліан приніс для цього ще трохи сухих водоростей.
Дітлахи підпалили стіжок біля входу до печери. Сухе пруття одразу зайнялося. Друзі знову повкладалися на вересові ліжниці і лежма дивилися, як танцювало й потріскувало полум'я. Червоні відсвіти блискотіли по печері, роблячи її таємничою і зворушливою. Це чудово, сонно мовила Енн. Справді прекрасно. Тімі, друже, посунься трохи. Ти придавив мені ноги. Джорджо, притягни Тімі до себе. Ти звикла, щоб він лежав на твоїх ногах. Добраніч, сказав Дік, засинаючи. Багаття згасає, але мені не сила підкласти гілок. Я упевнений, що леви, тигри, ведмеді та слони вже з переляку розбіглися. Недотепно, мовила Енн. І не дражнись, бо тобі самому подобається. Добраніч. Усі поснули і поринули в приємні сни. Раптом Джуліан скинувся зі сну. Його збудив дивний шум. Він лежав нерухомо і прислухався. Почулося горлове гарчання Тімі. Грррр, не вгавав він. Грррр. Джорджа теж прокинулася і сонно поклала руку на голову псу. Що сталося, Тіме? Запитала вона. Він щось почув, Джорджо, прошепотів Джуліан зі своєї ліжниці з протилежного боку печери. Джорджа обережно сіла. Тімі не припиняв гарчати. Шш, сказала Джорджа, і пес замовк. Але сидів, нашорошивши вуха. Може, це контрабандисти завітали серед ночі, прошепотіла Джорджа, і аж у душі похололо. Зустріти контрабандистів удень і захоплююче, і цікаво, а от уночі це інша справа. Джорджі ані трохи не хотілося зустрітися з ними зараз.
Вийду, подивлюся, може, щось з'ясую, сказав Джуліан, встаючи з ліжниці тихо, щоб не збудити Діка. Вилізу по мотузці на вершину кручі, звідти мені й видніше. Візьмі мій лихтарик, запропонувала Джорджа, але Джуліан відмовився. Дякую, не треба. Мені світло не потрібне, щоб намацати вузли на мотузці. Хлопець у темряві поліз нагору. При цьому він обертався разом із мотузцем. Нарешті він дістався на гору і подивився на море. Ніч була темна. Ніяких кораблів не видно, навіть потрощеного корабля. Хоч в око стрель. Шкода, що немає місяця, подумав Джуліан. Я б тоді хоч щось побачив. Кілька хвилин він вдивлявся в морок, потім почув голос Джорджі через отвір у стелі. Звук долинав біля самих його ніг. Джуліане, ти щось бачиш? Мені теж піднятися? Нічогісінько не видно, відповів Джуліан. А Тіммі досі гарчить. Щойно випускаю з рук нашийник, він гарчить. Не втямлю, що його непокоїть. Раптом Джуліанові щось впало в око. Вогник! Онде, за пасмом скель.
Продовження буде.